Тихо, тихо! Я боюсь тим, хто вас! Давай їх стріляй! Десь бронь! Десь бронь! Ви йди! Ви йди! Ви йди! Ви йди! Ви йди! Готов? Так! мене фотографія. Мало-дуже мало. Що працівник поліції без вашого дозволу буде лізти вам в кармани, агресивно, це вже він буде порушувати ваші права. 微博。